Наша секція зі спортивної гімнастики має два види діяльності. Це перше, це професійний вид діяльності і для загального розвитку. У нас набір з 4 років і до 7, максимум до 8. Тому що вже далі, якщо дитина займається гімнастикою, це вже запізно. Ми займаємося більш з хлопцями. У нас немає часу на дівчат, ми даємо їм взагалі таку низьку базу для того, щоб максимум ми їх потім через рік, через два відправляємо або у прыжки в воду, або у жіноче відділення спортивної гімнастики, або в художку. Тобто вони в нас не залишаються. Ми з дівчатами не працюємо, працюємо тільки з хлопцями. Ми спочатку перший рік дивимося на дітей, хто має здібності до професіонального рівня, у кого вже для загального. І даємо також саме вибір і для батьків. Тут потрібно просто зрозуміти, що дитина хоче, що хочуть батьки і з якою ціллю вони прийшли. Якщо вони прийшли на гімнастику просто отримати базу для дитини і потім вже її розвивати у іншому виді спорту, то це просто для загального розвитку. Перший рік навантаження в них це є фізична нагрузка, тобто це підтягування, віджимання, тримати півника, тримати угол ноги разом, тобто гнучкість вони, шпагати, складочки, місточки, тобто це база. І координація вони розвивають, там вінтики, к прикладу, там рівновагу на одній нозі, тобто це і є база. Це координація, це силова нагрузка, це витривалість, це гнучкість, тобто все, що дитина повинна мати на базовому рівні для того, щоб далі йти. Працювати над собою, працювати, розвиватися, ставати кращим. Ось і все. Якщо у дитини це є, це добре. Якщо немає, ну будемо розвивати. Якщо це професійна гімнастика, то це тільки гімнастика у дітей. Дитина в професійному рівні, вона займається кожного дня по 1,5 години, а то і більше.
Я займаю вже 2 роки. Мені подобається займатися цим спортом. Тренування мені дуже дає сили і в мене дуже багато енергії від цього. Я брав участь в змаганнях і займав перше місце. Ну, один раз четверте місце. Я хотів би досягти, щоб я був олімпійським чемпіоном.
У нас декілька груп. Це понеділок, середа, п'ятниця на 16:30 одна група. А 17:30 понеділок, середа, п'ятниця – це займаються діти професійного рівня, тобто в них тренування по 3 години кожного дня. І в нас група ще вівторок, четверг на 16:30, суботу на 9 ранку, і вівторок, четверг, 17:40, в суботу на 10 ранку. Ми вже давно працюємо, ми працюємо близько 13 років тренерами, тобто в мене чоловік, це Стоєв Олег Сергійович, і ось ми з ним працюємо вже 13 років. Тобто, ну, і в нас просто сарафанне радіо, хто в нас вже давно знає, або сторінка в інстаграмі. Чекаємо всіх, хто хоче стати сильними, витривалими, гнучкими, координаційними. Чекаємо у себе в секції зі спортивної гімнастики в спортивному комплексі «МОТОР СІЧ».